Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні буде дуже цікаве відео для початківців. А ви знали, що у вашому акваріумі живуть не лише рибки? У кожному акваріумі існує цілий мікросвіт, тисячі мікроорганізмів, корисних і не дуже. Там є бактерії, інфузорії, планктон, найпростіші. Вони потрапляють у воду разом з рослинами, ґрунтом, навіть якщо ви його ретельно промили, кормом, навіть з повітря чи з руками при догляді. Лякатися не треба, більшість цих мікроорганізмів корисні. Саме вони переробляють відходи, очищують воду, створюють природний баланс, служать кормом для мальків. Але бувають і ті, що можуть нашкодити. Акваріум – це справжня жива екосистема, і сьогодні ми заглянемо всередину цього невидимого світу. Мікроскопічні мешканці в акваріумі можуть з'явитися самостійно, навіть якщо ви наливали тільки водопровідну воду, або купляли рибу в магазині, або промили ґрунт до ідеалу, нічого спеціально не заселяли. У воді та на предметах майже завжди є мікроорганізми – спори, яйця, цисти, які при сприятливих умовах оживають і розмножуються. Тож нові мешканці можуть з'явитися навіть у новому акваріумі без спеціального занесення. Це нормально і природньо. Лише небагато з них можуть бути проблемними і тільки при неправильному догляді. Хто ж може завестись у вас в акваріумі? От в моєму акваріумі, наприклад, бачите, ось щось таке плаває, я не знаю, що це, але тут точно є дафнія. Зараз я вам покажу. Ось ці штуки з такими вусиками – це дафнія. А оці дрібненькі, маленькі також можуть бути дафнія, яка ще не виросла. А може бути, наприклад, циклоп, коловратки. Звідки вони могли тут взятися? Ну, в моєму випадку я годувала рибок дафнією, коли вони були мальком в іншому акваріумі, і вони потрапили сюди з водою з іншого акваріуму. Ви можете принести собі в акваріум оці всі мікроорганізми з рослинами, з рибками. Іноді вони можуть потрапити прямо з водопроводу. Рідко, але таке також можливо. Ось ці мешканці, вони не шкідливі. Ледь помітні маленькі цяточки в товщі води, це може бути інфузорія, вони також корисні. Також дуже корисно от равлики в акваріумі. Насправді, часто з равликами ведуть боротьбу, лякаються, коли вони з'являються у вас в акваріумі. Але равлик – це санітар вашого акваріуму. Равлик підбере всі рештки корму, зіпсовані рослини, дуже ретельно буде доглядати за акваріумом Особливо при запуску, коли ви тільки починаєте акваріум запускати, то равлики – це ваші перші помічники. З равликом і мікрофлора з'явиться потрібна в акваріумі. І оце все дрібне мале, що не видно, але плаває в воді, воно також фільтрує воду, очищує, їсть якісь мікроскопічні водорості. Тож, ну, стерильною вода не повинна бути. Коли треба бити на сполох, коли небезпечно? Якщо у вас в акваріумі з'явилась планарія або гідра, але вони такі великі, їх помітно. Все, що непомітно, не страшно. А от коли такі схожі на черв'яків, їх видно, і у планарії така трикутна голова, а у гідри на парасольку схожа голова. От вони шкідливі в акваріумі, вони можуть їсти мальків, ікру, креветок. Гідра жалить мальків, креветок. Гідру можуть з'їсти дорослі рибки, мальку вона шкодить. Тобто вона для дорослої риби не страшна, доросла риба її просто поїсть і все, на цьому вся ваша гідра закінчиться в акваріумі. А з планарією треба боротися, є спеціальні препарати, які вбивають планарію. Як відрізнити корисних мікроорганізмів від небезпечних? Зазвичай корисні малі, прозорі, їх ледь видно, інфузорії, коловратки, дафнія, вони повільно плавають, можуть виглядати як пил, як бактеріальна муть. Їх добре з'їдають мальки або рибки. Циклоп, дафнія, коловратки, все це корисне. Воно не чіпає риб, не жаляться. Також нематоди бувають, такі невеличкі черв'ячки. Вони як з'являються, так само і зникають в акваріумі. Їх рибки з'їдають. І треба дивитися по поведінці рибок. Якщо рибка з задоволенням поїдає ці мікроорганізми, то всі ці істоти корисні. А якщо рибка лякається, то це шкідливі організми, рибки від них тікають зазвичай.
Небезпечні майже завжди неїстівні для риб.
Ну і видно, що рибки погано. З цим треба боротися. Найбільше за все шкідники в акваріумі з'являються, коли ви перегодовуєте рибок. Тому, якщо не перегодовувати рибок, все буде добре. І Також правила безпеки. Не можна годувати рибу живим кормом, який не перевірений, ви не знаєте, де його взяли. Краще купляти живий корм в зоомагазині, щоб він був глибокої заморозки, тоді він не шкідливий, бо з кормом можна занести якісь хвороби навіть в акваріум. Не виливайте воду, в якій приїхала до вас рибка в акваріум, і промивайте рослини, які ви купили.
Якщо живий корм вирощений в домашніх умовах або у людей, які перевірені, і ви знаєте, що там все добре і немає ніякої шкоди для рибок, то дуже корисно годувати рибок дафнією, трубочником, гриндель. Це дуже корисно в акваріумі. Навіть якщо щось там виживе, то для біофлори акваріума це корисні організми, які будуть підтримувати біобаланс і слідкувати за тим, щоб була чиста вода. Равлики також корисні, але якщо ви перегодовуєте рибок, то равликів стає дуже багато, і це таке прям нашествие равликів починається, і може порушитись баланс, коли їх забагато равликів. Тож не перегодовуйте. Або, якщо вже так трапилось, що равликів багато, заведіть хелену, це равлик-хижак. І хелена вирівняє кількість равликів. А в мене, бачите, ось таке плаває щось, така штука.
Мені це дуже схоже на дафнію. Скоріше за всього, що це дафнія є. Дафнія фільтрує воду, зелені водорості поїдає, дуже корисно. Це природний фільтратор. Тож не треба робити свій акваріум стерильним. І якщо принесли з якоюсь рослинкою равлика, то це не страшно, нічого страшного не відбулося, равлик – це дуже добре в акваріумі.
Равлики чистять листя і декор, біоплівку, перші осередки водоростей. Вони не вирішують проблеми водоростей, але гальмують їх розвиток. Також показують стан акваріума. Якщо равлики піднімаються на поверхню, значить в акваріумі багато аміаку або недостатньо кисню. Равлики не шкодять рослинам, і це ваші союзники, а не шкідники. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підпишіться на канал і до зустрічі на каналі.